Все вже вичахло, а ти ще до сих пор не поела.
Охолонула.
Так, вичахнуть. Охолонути. Вишки.
Не знаю, вішки це як кошки. <laughs> Только вішки.
Ну ты не знаешь, что такие вишки.
Вішки.
А где сено хранится?
Смотря які.
Да любые сено.
На чердаку.
На вишках.
А, вішки це чердак. А, вісь, типа, верх.
Вожки.
Ой, це те, що бляскається цього коня.
Галюка.
Галюка це Галя, яка зробила <laughs> щось не так. Галюка.
Галюка.
Це хто?
Ну, хто таке, що таке галюка?
Голка, типа, типу, гілля.
Ну, он галюку отчихнула.
А чихнула? <laughs> Подожди.
Галюку отчихнула.
Зламало гілку.